У вівторок, 10 вересня, на заході хмарно. В Івано-Франківську, Ужгороді, Львові та Луцьку пройдуть дощі. Від нічних +11 вдень потеплішає до +27. У північних та центральних областях хмарно з проясненнями. В Черкасах цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі +10, найвища вдень +29. На півдні невелика хмарність. Нічна температура від +15, денна до +28. Дощі та грози вкриють собою більшу частину східних областей. В Запоріжжі синоптики опадів не передбачають. Температура повітря вночі від +14, вдень до +28. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть в середу, 11 вересня, по всій території західних областей. Від +14 вночі до +22 вдень. На півночі та в центрі протягом дня триматиметься хмарна погода. В Полтаві цього дня має бути ясне небо. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +29. У південній частині країни хмарно з проясненнями від 17 до 32 вище нуля. Ясно в Харкові. На території решти східних областей невелика хмарність. Вночі від +16, вдень до +30. На заході в четвер 12 вересня пройдуть дощі. В Ужгороді в цей день без опадів. Від нічних +13 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +27. Небо на території північних та центральних областей буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. В Житомирі та Вінниці пройдуть дощі, подекуди з грозою. Температура вночі від +15, вдень до +31. На півдні дощі та грози, в Криму без опадів. Від 19 до 31 з позначкою плюс. На сході переважно хмарно з проясненнями. В Луганську та Дніпрі має бути ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +18 вночі до +31 вдень.